Тема опалювального сезону не лише актуальна, а й болюча для кожного українця. Адже цьогоріч, запевняють експерти, він буде важким. Ціллю є втримати електричну напругу в системі шляхом аварійних відключень світла. Це економічно вигідно і зменшує навантаження на електромережі. І це ключова тема Прикарпатського енергетичного форуму, який вперше відбувся в Івано-Франківську.
Якщо ми уявимо собі найгірший сценарій, там десь січень або лютий, коли дуже холодно, і у нас пропадає струм, а струм, ми розуміємо, це і станції зв'язку, базові станції зв'язку мобільного, це і телебачення, якщо ми говоримо про зв'язок, комунікації, це і інтернет, це і газорегулююча апаратура, яка стоїть практично на всіх та великих вузлах. Там так само є електрика. Ну, я вже мовчу про всі опалювальні прилади, які мають електронне керування, так само з'єднані з електрикою. Тобто вони без, без електрики не працюють. Відповідно, нам треба втримати напругу в системі щонайменше.
Енергозбереження – те, що неабияк турбує населення нині. Порадами щодо цього діляться експерти.
Перше, майте е, павербанки, їх треба купити. Подумайте, як ви будете готувати їжу на випадок зникнення електропостачання, тобто, чи у вас є газовий прилад, там, газовий, який вмикається без електрики. Якщо ні, передбачте такий, навіть можна туристичний, так, якийсь для цього набір скласти. Подумайте про те, чи у вас є теплий одяг, це обов'язково. Купіть термос і введіть собі звичку не кожен раз кип'ятити воду, а набрати в термос і з нього собі брати теплу або гарячу воду.
Цієї зими доведеться раціонально використовувати всі енергозберігаючі прилади, аби зберегти в оселі комфортну температуру.
Це передбачається тим, що ви маєте обов'язково зробити термомодернізацію, обов'язково е, зробити інші заходи, але зазвичай мешканці плутають енергоефективні заходи і плутають із відновлюваними джерелами енергії. І перш за все думають, що енергоефективний захід – це завжди, коли я поставив сонячні панелі, геліоколектор, не знаю, там тепловий насос поставив. Ні, перше треба починати не з цього. Це як, я порівнюю, знаєте, моя мама любила варити борщ, і він взагалі дуже смачний виходив. Але коли додати в кінці сметани, тоді він ідеальний. Ота сметана – це відновлення джерел енергії, це сонячні панелі, геліоколектори, теплові насоси. Але сам борщ, самі компоненти, картопля, там морква, цибуля – це все і термомодернізація. Перші заходи нам не треба ніколи починати з, енерго... з відновлення джерел енергії, нам треба починати з початку. Свідомість, далі починаємо там термомодернізувати.
Зазвичай громади до опалювального сезону готуються ще з літа, та цьогоріч підготовка дещо ускладнена через ворожі обстріли об'єктів критичної інфраструктури в Україні.
Тема енергетичної безпеки громад, вона ну, абсолютно є така нагальна і, скажімо, навіть якщо опалювальний сезон якось плюс-мінус ми пройдемо, то розуміємо, що енергетика в громаді потребує. Вже враховуючи виклики війни, враховуючи ті стани, які сьогодні Україна переживає, треба розуміти, власне, як буде енергетична безпека в громад забезпечуватися для муніципальних послуг, для споживачів і, власне, які можливі альтернативні види енергії в громадах вже існують, які можна для цього використати.
Енергетики запевняють, Івано-Франківськ до опалювального сезону готовий. Втім, закликають розумно споживати енергетичні ресурси. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на вежі.